Історія Озерянської ікони Божої Матері сягає кінця XVII століття, коли татарські набіги спустошували Слобожанщину. Вона з'явилася в Озерянській місцевості за 3 кілометри від поселення Мерефа Харківської області. Один із її жителів, який косив траву за лісом, після одного із помахів коси почув людський стогін. Водночас він побачив половину священного зображення на краю коси, а іншу половину образа і перед нею палаючу свічку побачив біля коріння дерева, яке знаходилося поруч. Косар, взявши обидві половини цього образа, вніс їх до своєї хатини. Склавши їх, він поставив образ у належному місці і, залишивши свою роботу, старанно помолився. На другий день, рано вранці, він не знайшов святині у своїй хаті. Вона знаходилася на місці явлення і була зрощена, а на самому місці заструменіло джерело чистої води. У той час у храмі Різдва Богородиці Мерефи служив ієрей Феодор. Він і доніс про цю ікону митрополиту Білгородському і Обоянському Феодосію та з його дозволу побудував біля місця явлення ікони церкву Різдва Богородиці. У ній і було поміщено святиню. Бачачи знамення благодаті Божої від ікони, отець Феодор побажав побудувати на місці її явлення чернечу обитель. Згодом монастир прославив у всій Слобідській Україні безлюдно прекрасну Озерянку і привертав до себе любителів усамітнених чернечих подвигів. Офіційно вважається, що першообраз було знищено в 30-ті роки ХХ століття. З нього залишилися численні списки, які істотно відрізняються один від одного, хоча багато із них прославилися своїми чудесами. Свята чудотворна ікона Богоматері Озерянська перебувала і в Курязькому Преображенському монастирі, і в Озерянському Предтеченському храмі. Всюди сила благодаті Божої. Від цієї святині проявлялася в зцілення хворих, яким добра цілителька недуг щедро подавала милість від цілющого свого образа. Зокрема, для жителів Харкова пам'ятним було велике благодіяння Божої Матері, подане місту від святої її ікони в тяжкі 1833, 1848 і 1871 роки, коли холера лютувала в місті і забирала в могилу безліч жертв. Також відомо про багато випадків зцілення недужих, які свідчать, що Всесвята Владичиця подає допомогу через свій благодатний озерянський образ. І нині.